Вам не потрібно сидіти на дієтах, якщо ви хочете виглядати приблизно ось так. Багато хто думає, що різниця між цим і цим тілом є приблизно два-три зайвих кілограми, які можна скинути, урізавши собі калорії. Але реальність така, що коли ми скидаємо ці кілька зайвих кілограмів, наше тіло перетворюється в ось таке. І так, в одязі ми навіть можемо виглядати більш-менш струнко, але без одягу ми бачимо повислі сідниці, дряблу шкіру і ще більш помітний целюліт. Тож слухаємо і запам'ятовуємо, дівчата. Гарне і здорове тіло – це не завжди просто дефіцит калорій. Це регулярні тренування і оптимальний набір м'язової маси. І якщо ви зараз уявили ось таку картину після силових тренувань, такого ви не досягнете. Можете заспокоїтись, жіночий організм без певної гормональної терапії на таке не здатен. Тому ваш максимум – це зробити собі ось таке тіло з підтягнутими сідницями, пласким животом і без нерівностей шкіри. А для такого результату вам буде достатньо просто займатися вдома з власною вагою тіла або з невеликою додатковою вагою. І ви зможете отримати бажане, струнке, здорове і підтягнуте тіло. Якщо ви бажаєте нарешті побачити зміни вже зараз, я запрошую вас у свій клуб свідомих тренувань і жіночого здоров'я Balance Club. Деталі можете дізнатися за посиланням в шапці профілю або пишіть під цим відео слово «клуб».